Вітаю! Мене звати Іван, і сьогодні мова піде про ось цей чудовий принтер від Creality Ender три V три S E. Взагалі, принтери серії Ender три користуються великим попитом в усьому світі, а це означає, що спільнота власників таких принтерів дуже велика, і нагуглити якусь інформацію по принтеру, інструкції по апгрейду, кастомні прошивки або рішення будь-якої проблеми, яка може у вас виникнути, дуже просто. І це жирнючий плюс цьому принтеру. Зараз зробимо швидкий огляд принтера, а потім я пробіжусь по апгрейдам, які я робив для нього, які я вважаю необхідними. Ну і розповім про свій досвід експлуатації цього принтера. Я ним вже друкую не перший місяць, стикався з проблемами, які успішно вирішив, тому в другій половині відео про все це розповім. Однією з основних переваг цього принтера є, звичайно, його ціна. Замовити такий без знижок на AliExpress можна десь за двісті доларів. Посилання на конкретного продавця, в якого я брав свій принтер, я залишу в описі під цим відео. Щодо зовнішнього вигляду, ми можемо бачити кльовий сучасний дизайн. Особливо в очі кидається ось ця монолітна основа. Корпус тут виконаний з якогось, ну, суцільного пластику, але він такий досить міцний, нічого ніде не проминається. І варто відмітити те, що під столом, який їздить, у нас все закрито, немає ніяких отворів, тобто всякі шматки і пластик, вони не будуть сипатись всередину. Всередині цієї основи розташований блок живлення на триста п'ятдесят ват, також плата керування принтером і кроковий двигун вісі Y. Ну і якщо ми вже за нього заговорили, то вісь Y у нас виконана у вигляді стола, який їздить вперед-назад, їздить він по ось таким направляючим на лінійних підшипниках, і це загалом позитивний момент, тому що завдяки такому механізму досягається більш плавний рух та менша кількість вібрацій, що позитивно впливає на максимальну швидкість друку. А тут вона заявлена двісті п'ятдесят міліметрів на секунду для пластику пі ел ей. Це, звичайно, трошки маркетинг, але коли мені щось треба плюс-мінус швидко друкувати, я друкую на швидкості сто сорок, сто п'ятдесят і в принципі проблем з якістю немає. Але це вже зі встановленим та відкаліброваним кліпером. По горизонталі друкуюча голова у нас їздить по ось такій балці з V-подібною канавкою, їздить вона на гумових роликах. В принципі, з цим все окей, ніяких проблем немає, але враховуйте, що якщо ви вибираєте між ес і версією та ка е, то в ка е тут буде також лінійний підшипник, що забезпечить ще більшу швидкість друку. Ну і по вертикалі у нас ця балка їздить по двом таким Т-подібним алюмінієвим профілям. Рухає цю всю історію один кроковий двигун, обертаючи ходовий гвинт, але так як у нас дві стійки, то і ходових гвинтів дві штуки, і синхронізуються вони зверху гумовим ременем. Тобто взагалі тут на кожній вісі є гумовий ремінь, але тільки зверху його не потрібно натягувати. На вісі X він натягується ось тут збоку, а на вісі Y позаду. Загалом, зараз на екрані ви можете бачити ключові переваги цього принтера, враховуючи його невелику ціну. А ціна, нагадаю, без знижок на AliExpress його можна замовити за двісті доларів. А підписники мого телеграм-каналу знають, що минулої осені під час Чорної п'ятниці його взагалі можна було купити за сто сімдесят доларів. Так ось цими перевагами є Direct Drive Extruder, який у нас розміщений одразу на друкуючій голові і безпосередньо одразу подає філамент в нагріваючий блок. Це дозволяє принтеру без проблем друкувати всіми популярними видами філаменту, тобто пі ел ей, пі джі, ті пі ю і навіть а бе ес, якщо у вас буде якась шафа для цього принтеру, щоб тепло не розсіювалося. Також ми тут можемо бачити датчик сі ар Touch, який у нас міряє відстань до стола. Тобто, по суті, нам потрібно один раз виставити Z-offset, і цей датчик кожен раз буде вимірювати перед початком кожного друку відстань до столу. Ну, типу, все дуже зручно і класно. І також отут знизу під столом ми можемо бачити тензодатчик, який, по суті, ось цей край стола перетворює в ваги. Тобто принтер, натискаючи на стіл соплом, може вимірювати зусилля, з яким він тисне, і це допомагає принтеру вимірювати автоматично Z-offset. Ну і, до речі, також за рахунок датчика сі ар Touch, навіть на рідній прошивці Marlin, принтер може вимірювати сітку столу, тобто вимірює, де у вас нижчі ділянки, де вищі, і під час друку першого шару ця сітка враховується. Друкуючи перший шар, голова у нас їздить не тільки по осі X і стіл по осі Y, а ще й їздить вісь Z трошки вверх-вниз, щоб перший шар краще лягав. Одразу скажу, що цю технологію всі в інтернеті хвалять, є багато там відосів, типу неперевершений перший шар на ender три v три se, але мій досвід такий, що я, зібравши принтер, до речі, збирається він дуже швидко, він по суті приїжджає вже зібраним, просто ось цей портал, він окремо від основи, вам потрібно вставити його в основу, закрутити там, я не пам'ятаю, десь до десяти гвинтів, і, в принципі, принтер готовий до роботи. Тож я, надивившись ваших цих ютубів, першим ділом виміряв сітку столу, принтер сам виміряв Z-offset, ніби все було окей, почав друкувати тест рівня столу, це така суцільна, тонка, ну, можна сказати, квадрат суцільний, тонкий по всій площі друку можливій. І в результаті, ну от дивіться, що сталося з моєю рідною підкладкою. До речі, тут в комплекті не пей підкладка, якось вона по-іншому називається. Ось це покриття, воно досить товсте, воно забезпечує хорошу адгезію, навіть занадто хорошу. Багато хто жаліється на те, що важко відриваються об'єкти. В той час якось у мене стоїть зараз звичайна пей-підкладка, золота, двохстороння з AliExpress, коштує близько вісім доларів. Вогонь, просто підкладка. Я замовив ще кілька собі таких про запас, всім раджу. Посилання на неї обов'язково залишу в описі під відео. Перший друк у мене був настільки чудовим, що ось в цій зоні пластик просто став з підкладкою одним цілим, його було неможливо відідрати, була шалена переекструзія, тобто сопло було надто близько до столу. В той самий час ось цей кут, ми бачимо, що він тут, в принципі, Нормально виглядає, але тут була страшна недоекструзія, тобто пластик був окремими такими полосками, він взагалі між собою навіть не склеївся. І чим я тільки тут пластик не віддирав, як я не старався вже і хімією, і розчинниками, і, очевидно, спочатку просто ножиком якось намагався, нічого не вийшло. В результаті відірвав його аж з шматком ось цього покриття. Тому з цим автолевелінгом будьте дуже обережні. Вперше друкуйте, я б рекомендував калібрувальний куб, він два на два сантиметри, невеличкий і точно багато шкоди не наробить. І обов'язково все-таки листком перевіряйте Z-offset, тому що ну, воно типу міряє, але мій особистий досвід показує, що так собі міряє. Хоча треба відмітити, що ось зараз у мене стоїть прошивка Klipper, де я налаштував автоматичний вимір сітки столу перед кожним друком, але міряється не повна сітка столу, а лише тієї області, яка задіяна при друці. Це неймовірно крута фішка. Зараз в мене кожний друк ну майже ідеальний. Тому якщо вас цікавить Klipper і взагалі всякі кастомні штуки для цього, пишіть в коментарях, я їх обов'язково читаю і, можливо, в наступному відео зроблю детальну інструкцію, як це все встановити та налаштувати. І ще щодо підкладок, ось друга у мене така підкладка, яку я в той же перший день, як отримав принтер, і замовив, тому що, очевидно, що рідна стала вже не фонтан. Перший друк на цій підкладці, ось можна тут бачити маленький шматочок цього покриття також відірваний. Вже з нормальними налаштуваннями я вже там з десятого разу сітку столу якось виміряв, що друкувалось там без страшних пере- та недоекструзій, а вже вручну виставив Z-offset. Тим не менш, саме в цій точці, десь була в мене така коробочка, всюди вона дуже легко відклеїлась, а саме тут прям відірвалась з маленьким шматком покриття. Ось ці підкладки взагалі не рекомендую, якось воно не фонтан. Звичайна пей-підкладка просто в сто разів краще. Ще додам пару слів про пакування та комплектацію принтера. Він був дуже добре запакований, такий щільний, напевно, то був пінопласт. Нічого взагалі там в дорозі точно не бовталося. Приїхав він за місяць до мене Укрпоштою. Як бачите, нормальний працюючий принтер. А щодо ременів і взагалі якості збірки, все було натягнуто так, як і потрібно. Мені нічого не довелося робити, я просто зібрав, увімкнув, ну і успішно запоров свою першу підкладку. Все окей, все як треба. Напевно, ви помітили, що кудись зник маленький дисплейчик. Ось він, він у мене знятий. І я вважаю, що це ідеальний момент, щоб розповісти про модифікації для цього принтера, які бажано зробити. Річ в тім, що з коробки в ньому встановлена прошивка Marlin. Вона, в принципі, непогана для якихось простих задач. Дістаємо принтер з коробки і друкуємо, все окей. Але якщо ви хочете віддалений доступ по локальній мережі до принтера, якщо ви хочете не бігати з ес ді-картою від комп'ютера до принтера, до речі, ще один приємний момент, ес ді-карта тут була в комплекті. І мінімальний набір інструментів. Нормальна комплектація. За свої гроші, я вважаю, це топ. Так ось, щоб не бігати з тією ес ді-картою, замість прошивки Marlin ми можемо встановити Klipper. По Klipper є одне важливе обмеження, для нього потрібен окремий комп'ютер. Це може бути як міні-пе ка, так і якийсь там одноплатний Raspberry Pi. Взагалі підійде будь-що, на що можна встановити Debian. І я в цьому сенсі знайшов застосування своєму ось такому старезному ноутбуку від Asus. Він насправді дуже слабенький. Тут встановлений один і два гігагерцовий старенький одноядерний Celeron, начебто два гігабайти оперативної пам'яті, він нічого не тягнув, він навіть ніяке відео не міг програти, але, як виявилося, Klipper він тягне досить непогано. Взагалі немає ніяких проблем, нічого не глючить, навіть таймлапси записує. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть в коментарі, обов'язково зроблю окреме відео. Ще з цікавих модів, ось тут у мене встановлена E S P тридцять два CAM. Та сама камера, про яку я робив відео, де деякі коментатори верещали, що це непотрібне сміття, але я вам скажу, що бюджетної камери для три де принтера і годі шукати. Використавши кілька готових дизайнів з Printables, я зліпив їх в один ось такий цікавий кронштейн для цієї камери, тобто можна там регулювати кут нахилу, і при цьому вона сидить на ось цій балці, їздить вверх-вниз разом з друкуючою головою. Виходять дуже цікаві таймлапси з нею, де й в принципі зручно спостерігати за друком такої камери. Наприклад, якщо я друкую шість однакових моделей і бачу, що одна відклеїлась від столу, щоб не витрачати дарма на неї філамент, тому що з неї вже точно нічого не вийде, я в веб-інтерфейсі Fluidd, який у нас керує кліпером, можу просто обрати ось цю модельку, яка відклеїлась, відмінити її друк, при цьому всі інші продовжуватимуть друкуватись, і таким чином я не буду витрачати дарма філамент на зіпсуту модель, і так само ті моделі, які вже встигли надрукуватись, мені не доведеться відміняти друк, і також я не буду дарма гаяти філамент. Кльова штука, всім раджу вішати камеру. А ще фішка ось цієї E S P тридцять два CAM в тому, що в неї на борту є дуже потужний світлодіод, який в темний час доби, ну якщо його увімкнути, він прям все підсвітить і буде чітко видно нам наші вироби. Ще одна модифікація. Це супер must have. Ви могли помітити, що зверху в мене немає тримача для філаменту. Це тому, що ось цей портал, він досить такий хиткий, і коли тут зверху ще висить кілограмова котушка, яка при швидкому друку починає дуже сильно говдатись і отак колихати принтер, це ж відповідно негативно впливає на якість друку, тому першим ділом я цей тримач перекрутив на поличку, яка у мене над принтером висить, тобто хай воно гойдає ту поличку, аби не чіпало принтер. Ну і кілька слів про рідний тримач. Він виглядає просто якось така пластикова трубка. Тут, до речі, видно, що вона прям котушками дуже сильно затирається. Я думаю, що коли-небудь вона і наскрізь протерлася. І взагалі це виглядає так, ніби ну тут повинна бути ще якась насадка з підшипником, а її тупо не поклали в комплект. Але ні.
Котушка просто повинна висіти на оцьому шматку труби і ось так туди-сюди бовтатись. Тому замість неї я знайшов на Printables дуже цікавий і простий варіант. Аналог цієї штуки тільки на двох підшипниках типу шістсот вісім. У мене такі якраз залишилися після виготовлення машинки для переробки пляшок в пет-філамент. До речі, відео в мене є на каналі, тому заходьте і дивіться. Це прикольне безкоштовне джерело пет-філаменту для якихось там міцних деталей. Ну а новим тримачем філаменту я повністю задоволений, він там плавно прокручується, нічого не гойдається, нічого не протирається. Цей мод також вам рекомендую. Ну і так як я прибрав котушку зверху, там залишилося дві різьби та два гвинта для кріплення чогось. Я вирішив, що це ідеальна нагода надрукувати ось таку підсвітку. Завширшки вона двадцять чотири сантиметри, там в два ряди дві стрічки світлодіодні дабл ю ес двадцять вісім дванадцять бі, це п'ятивольтова ар джі бі ел і ді стрічка. Також там знаходиться в цьому світильничку плата WeMos D один Mini, котра керує ними. На плату прошитий проект дабл ю лед. І прикол в тому, що дабл ю лед дуже добре працює з кліпером. І тому в макросах можна прописати застосування різних пресетів з дабл ю лед. Я там, наприклад, собі зберіг там червоний, помаранчевий, синій, зелений колір, а також просто білу підсвітку. І в залежності від стадії друку, тобто нагрівається принтер, він в мене світиться помаранчевим, друкує, світиться білим. Закінчив друк успішно, світиться зеленим. Якщо друк був відмінений, світиться червоним. Тобто прикольна штука для використання як індикатор, ну і в той самий час додаткова підсвітка теж прикольно. Посилання на мою ес ті ель модельку з цієї лампи я обов'язково залишу в описі під відео. Щоб її підключити, вам знадобиться ще маленький понижуючий ді сі модуль, тому що блок живлення тут на двадцять чотири вольти, нам потрібно п'ять вольт. Встановлюєте його всередині, підключаєте до рідного блоку живлення, а проводи до лампи тягнете всередині ось цього лівого вертикального профілю. Ще одна цікава модифікація, яку ви можете помітити, це ось такі підсилювачі, ось тут кутові. Справа в тому, що портал цей, він дуже хиткий. Взагалі в ідеалі ставляться металеві такі, типу як стяжки. На Printables є вже готовий проєкт з кріпленнями, під них я залишу посилання в описі під відео на нього. Суть в тому, що зверху у нас прикручується кріплення, ось тут знизу, замість екранчику. Потім півметрову шпильку ми вставляємо в ці кріплення, затягуємо гайками, і вона, в принципі, тримає натягнутим портал таким чином, щоб він взагалі не бовтався. Навіть якщо дає хороший результат, естетично взагалі не фонтан, тим паче для кріплення з лівої сторони потрібно буде сверлити корпус ось цієї нашої основи, а я б такого взагалі не хотів робити. Тому мені попався ось такий проект, дитяча версія таких розпорок. Клеються вони на термоклей, тому я вирішив спробувати, раптом щось зняти його не проблема, ніяких слідів від нього не залишиться. І я засняв ось такий тест. Ось ми бачимо, камера зафіксована, я так легенько пальчиком пробую колихати Принтер стоїть він в даний момент на ось цьому відео на великій стопці плитки шістдесят на шістдесят, тобто там вага тієї стопки точно більше ста кілограмів. Принтер стоїть на ній рівно. Це я до того, що принтер сам по собі точно не хитається. От зараз на столі він у мене хитається. Там принтер точно не хитався, і ось цей рух, який ви бачите на екрані, це реально, скажімо так, амплітуда, з якою гойдається наш портал. Зусилля я прикладав зовсім невелике. Після того, як я приклеїв ось ці розпорочки, знову ж таки камера на тому ж місці, принтер на тому ж місці, дивіться, він також хитається, але, повірте, набагато менше. Це реально відчувається і на дотик, і візуально. Тому я вирішив залишити цей мод, тому що великі розпорки я точно ставити не буду, а ці, хоч там хай на п'ять відсотків, але покращать якість друку. Якщо я вже згадав свою стопку плитки, то скажу, що це також можна сказати, що ну must have, не апгрейд, але якби варіант розміщення принтера, тому що навіть на хорошому столі він все одно на високих швидкостях друку, він дуже різко там їздить друкуюча голова, їздить стіл, все це дуже сильно хитає, і якщо ваш стіл хоча б трошки хитається, він вже буде ось так бовтатись, буде бовтатись принтер, буде ось цей хиткий портал теж туди-сюди робити, і це негативно вплине на якість вашого друку. Може з'явитися такий ефект типу ехо, особливо під яскравим світлом буде видно на стінках вашого виробу, що там він такий весь трошки хвилястий. Тому, щоб запобігти цьому, перш ніж як встановлювати кліпери, калібрувати input shaping, pressure advance, там взагалі поринати в це з головою, я раджу вам для початку виставити принтер на рівну поверхню. І не просто на рівну, а от на якусь таку важку, ну типу, якщо у вас там плитка на підлозі, можна на неї, але перевірте, щоб вона була рівна, тому що моя плитка, вона, наприклад, всередині трошки випукла, і там ще треба погратися, щоб поставити принтер рівно на всі чотири ніжки. І коли ви поставите принтер, ну нехай на ту стопку плитки або на якусь бетонну плиту, ви одразу помітите, що, ну, по-перше, і вібрацій не буде, сам принтер не буде колихатись, і це також позитивно вплине на якість друку. Ой, забув розповісти ж, звичайно, про найболючіше, про рівень столу. В принципі, в моєму екземплярі рівень столу був непоганий. Рідна прошивка Marlin при калібруванні показала в мене там загальний перепад, якщо я не помиляюсь, двісті з чимось мікрон. Але тим не менш мені не подобалось, що він все одно не ідеально рівний, тому я придбав силіконові вставки замість ось цих, тому що на попередніх моделях Ender три тут є такі колеса з пружинками, на яких тримається стіл на чотирьох точках. І ось ці колеса ми можемо крутити, змінювати натяг пружини і тим самим змінювати висоту ось цього конкретного краю столу. І таким чином можна його якось підрівнювати. Тут же у нас чудове автовимірювання столу, тому коліс тут у нас немає. І регулювати висоту ми можемо, ну там, підкладаючи якісь шайби, але коли тобі треба, ну, там, змінити висоту на десять мікрон, ти не знайдеш шайби товщиною десять мікрон. Досить адекватний варіант купити ось такі силіконові втулки замість рідних пластикових. Прикол їх в тому, що чим сильніше ви затискаєте, вона може стискатися, і таким чином ви можете підрегулювати висоту, тому що ну, пластикова втулка, вона нікуди не буде стискатися. Таким чином зараз у мене перепад по всьому столу десь сімдесят-вісімдесят мікрон, але хочу також сказати, що якщо без кінця міряти сітку столу, вона насправді буде весь час виходити різна, тому що, по-перше, різні підкладки можуть давати різні висоти, потім при нагріві вони можуть розширюватись, звужуватись. Також, якщо ми от знімемо підкладку, на моїй підкладці тут, не знаю, видно вам чи ні, но... Але тут є такі чорні цятки, ось ця магнітна поверхня, вона шкрябається підкладкою, і ось ці маленькі часточки липнуть до підкладки і тим самим також впливають на сітку столу. До речі, встановивши klipper, я нереально кайфанув від вимірювання сітки столу. Він міряє набагато швидше, ніж рідна прошивка Marlin, при тому, що рідна прошивка міряє по шістнадцяти точках. Я налаштував klipper, щоб він міряв по двадцяти п'яти точках на невеликій швидкості, щоб були більш-менш точні дані. І тим не менш, він набагато швидше вимірює рівень столу, і ми можемо по цій карті дивитися, який кут нам потрібно опустити, зняти підкладку, викруткою затягнути гвинт, знову переміряти і побачити, що ми вирівняли стіл. З кліпером набагато зручніше рівняти стіл. Підсумовуючи, скажу, що я на сто відсотків задоволений цим принтером, при тому, що він мені обійшовся дешевше двохсот доларів, з кліпером, встановленим на старий ноутбук, тобто не довелося витрачати гроші там на додатковий одноплатний комп'ютер. Цей принтер дозволяє мені спокійно друкувати на швидкостях плюс-мінус сто п'ятдесят міліметрів в секунду, отримувати чудову якість, знову ж таки через велике ком'юніті власників цих принтерів. Причому навіть я кажу не за всі ender три, а конкретно за цей ender три V три S E. Вони прям розлетілися по всьому світу. На тому ж англомовному YouTube можна знайти масу відео з ними, на Reddit можна знайти масу інформації по цим принтерам. І взагалі будь-яку проблему, яка у вас виникне, можна вирішити просто погугливши і знайшовши рішення готове. Тому я можу рекомендувати цей принтер для новачків. Це ідеальний вхід в три де друк, але для рукастих людей, для тих, кого буде час, бажання та навички щось тут модифікувати, тому що взагалі ідеальним для новачка був би якийсь там бамбулаб за шістдесят тисяч гривень, який в собі одразу має і корпус, тобто захищений від пилу, має всередині вже вбудовані підсвітки, вбудовану камеру, тобто він взагалі з коробки працює ідеально, сам вимірює рівень столу як треба і Z-offset. Ну, цей принтер теж вимірює, але от конкретно в моєму випадку це не було прям ввімкнув і пішов працювати. Але знову ж таки, за свої гроші аналогів просто немає. Враховуючи наявність двох вертикальних стійок, по яких їздить друкуюча голова, та також Direct Extruder, Він абсолютно кращий за будь-якого зі своїх конкурентів у своїй ціновій категорії. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, про що ще потрібно зробити відео. Я, скоріше за все, буду знімати відео про Klipper, тому накидуйте свої питання. Напевно, буде окреме відео про адаптивну сітку столу, тому що це найкраще, що я робив з цим принтером, тому що при друку, наприклад, калібрувального куба, площа якого всього два на два сантиметри, принтер вимірюватиме сітку столу ось саме на цій маленькій площі по дев'яти точкам. Тобто сітка супер точно виходить, і в будь-якому місці, де б я не друкував цей куб, він має ідеальний перший шар, тобто знизу не видно ніяких переекструзій, недоекструзій, працює це просто ідеально. Щоб не пропустити це, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!